Вітаю! Тут собі Єва розляглася. Розляглася на ліжечку біля гуски. Вона любить біля тої гуски лежати. Вмивається. Чистенька дівчинка. І така гарнюня. Євусінька дуже гарнюня киця. І розумна, і спокійна, і зі всіма дружить. Така он пташка. Деколи любить сама в кімнаті бути, щоб ніхто їй не заважав, ніхто тут не бігав, бо вона взагалі така спокійна дівчинка. Ось так собі прилягла. Тут їй ніхто не заважає, вона тут одна. Всі котики пішли туди бавитися в іншу кімнату. А вона собі тут вирішила полежати, нехай лежить собі. Я закрию двері, і вона тут сама буде лежати. Ось така красуня Євонька. Друзі, ставте вподобайки, поширюйте відео, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося в нових відео.
О, це воно обробляє. Так, що тут у мене? Фільма. К. К, К, К. К, К, К. К. От.